У нас стартував набір у нову групу, це навчання на категорію Б на легковий автомобіль. Тому, друзі, якщо ви хотіли знайти якісну автошколу, де б вам пояснили правила дорожнього руху, ви з ними розібралися і їх досконало знали, і саме головне, потім поїхали в сервісний центр і склали іспит з першого разу, я вас запрошую до нас на навчання. Зараз ми набираємо групу на сьоме квітня, вона буде навчатися тричі на тиждень, ну а повністю весь курс навчання займає півтора місяці часу. Група буде навчатися у такі дні, як понеділок, середа, п'ятниця о сьомій годині вечора. Для того, щоб записатися до нас на навчання, нам потрібно подавати документи, адже навчання у нас є офіційним, з реєстрацією і з видачею сертифікату. Документи потрібні: паспорт, ідентифікаційний код і медична довідка на право керування. Всі, хто напишете мені номер телефону в приватні повідомлення, я всім надсилаю приклад медичної довідки, щоб ви могли її завчасно собі підготувати і також вчасно подати нам документи. Тому, друзі, якщо ви хочете скласти іспит з першого разу, якісно знати П Д Р і не боятися сидіти за кермом, вам до нас.